Вітаю! Мене звати Олександра. Я навчаюсь на першому курсі Костянтинівського індустріального фахового коледжу на спеціальності нуль п'ятдесят один «Економіка». Викладачі коледжу, попри усі труднощі, що пов'язані з війною, зуміли зробити навчання в коледжі дуже цікавим. Наш коледж релокований у місто Луцьк Волинської області з міста Костянтинівка Донецької області. Навчання у нас проходить онлайн, але це не заважає здобувати професійні навички і компетенції. Ми беремо активну участь у різних фахових конкурсах і здобуваємо перемоги. Ми створюємо проекти, які зможуть бути реалізовані по закінченню навчання. В цьому нам допомагає команда професіоналів-викладачів. Так, проект «Котокафе» вийшов у фінал конкурсу креативних ідей «Зробимо Волинь кращою». Нам відбудовувати Україну. Приходьте до нас на навчання та ставайте членом нашої дружньої команди.